Висаджую гортензію полярний ведмідь. Викопала посадкову яму діаметром п'ятдесят сантиметрів, глибина тридцять сантиметрів. На дно кинула хвойний опад. І зараз я вам покажу, який я для неї зробила ґрунт і як буду садити. Ґрунт для гортензії робила такий: купляла кислий торф і брала ґрунт із городу п'ятдесят на п'ятдесят. І перемішувала все, додавала хвойний опад і таку сірку в гранулах сто грам на відро ґрунту. Посадкову яму засипала ґрунтом і залишила ось таке заглиблення. Корінці дуже не буду тормошити, так трошечки знизу розправлю і все. І так буду садити. Важливо, кореневу шейку не заглиблювати, садити так, як вона була, на рівні з землею. Ось така красуня гортензія. Зараз я її гарненько пролью водою з кореневіном, а також добавлю щось від шкідників, актара або щось інше, щоб не під'їдали шкідники коріння, щоб не поселялися ніякі там е, личинки хруща або що-небудь інше. А також замульчую хвойним опадом. Гортензія посаджена, пролита і замульчована хвойним опадом. Цю красу я замовляла в садовому центрі Олевськ.